Які варіанти є для переказу коштів з-за кордону в Україну? Які ліміти на грошові перекази в Україну з іноземних карток Visa та MasterCard є у дві тисячі двадцять четвертому році? З карток яких країн можна переказувати кошти в Україну на Приватбанк чи Монобанк? Які існують ліміти в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році за перекази коштів з України в країни Євросоюзу? А також в яких випадках немає будь-яких обмежень для переказу коштів з України за кордон, а також як потрібно правильно прописувати призначення платежу для того, щоб не попасти під фінансовий моніторинг. Ну і звісно ж, не забуваємо, е, проговоримо обов'язково про фінансовий моніторинг. Все це і найбільше розберемо у даному відеоролику. Вітаю всіх! Сьогодні з вами поговоримо досить про цікаві питання і розберемо їх максимально широко і щоб було корисно всім, хто живе за кордоном і хто живе в Україні. І дуже багато питань виникає різних у процесі обговорення, тому хто має певні питання і які не будуть розібрані у даному відеоролику, то ви напишіть їх у коментарях і, звісно ж, питання, яке набере на максимально багато лайків, то я його розкрию у окремому відеоролику. Якщо ж, наприклад, буде мало, то, звісно, надам його відповідь у коментарях. А з вами, як завжди, я, Вадим Війтенко, адвокат та засновник компанії Війтенко та партнери. І кому потрібна індивідуальна якась консультація або просто захоче поспілкуватися, то набирайте на телефон, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. А зараз давайте розберемо перше і одне із найактуальніших питань на сьогоднішній день, і яке, я дивлюся, дуже часто задають питання у Гуглі в різних запитах. І перше з них – це які є варіанти переказу коштів з інших країн в Україну. І одне з них, я думаю, кожен з них вже неодноразово користувався, це переказ між своїми картками в Приватбанку, Монобанку там, чи інших банках. Тобто з карти на карту можна рідним, близьким, без будь-яких комісій та переводів. Наступне – це SWIFT-перекази. Досить часто також люди ним користуються, але це той вид переказів, який можна використовувати, коли суми дійсно досить великі, оскільки там є певна оплата за це, і він не, не просто, да, не моментально переходить. Тому, в принципі, це той переказ, який вище за тисячу доларів. Якщо ж, наприклад, менше, ніж тисячу доларів, то є інші варіанти, про які ми зараз поговоримо. Наступне – це вид переказів, такий як Western Union. Досить зручний вид переказів, він дає можливість людям отримати готівку у відділенні або ну, банку будь-якого, або є в певних обмінних пунктах. Досить зручно і можна отримати у тому випадку, наприклад, в тій готівці, там, в тій валюті, яка вам найзручніша. Але тут питання виникає в тому, що дійсно є досить велика комісія. Наступний найпоширеніший варіант – це є різні інтернет-платформи, які дають можливість людям перераховувати кошти з своєї банківської карти, наприклад, там закордонної, да, на карточку іншої особи, яка може проживати в Україні. Тобто будь-який банк, чи це Приват, Монобанк, Райфайзен, без різниці.
Е, потрібно е, їх обов'язково правильно проаналізувати і вибрати, яка буде вам максимально зручна, оскільки там різні є відсотки, комісії. І е, один із них, я просто наведу приклад, це, наприклад, transfergo, або також друзі користувалися, це WISE. Тобто я ними сам не користувався, тому не буду казати, який з них краще, але це безпосередньо вам вибирати. Наступне це PayPal, також дуже зручний варіант, але там, наскільки я розумію, є певна комісія і вона також варіюється і не досить сильно дешево. Однак, нагадую, що ці всі платформи і всі ці варіанти для проплати, вони також проходять після вашої реєстрації, або ви показуєте свої банківські рахунки, вказуєте, або ж обов'язково даєте свої паспортні дані, які прикріплюють до вас, і також можна відслідкувати дані перекази, що вам надходила якась певна сума коштів. Тобто тут обов'язково потрібно бути досить уважним. Якщо ж, наприклад, ми дивимося по різних інтернет-платформах, то там також є обов'язково, зазначаються ваші банківські реквізити і обов'язково прописується призначення платежу. Враховуючи те, що кошти надходять на ваші банківські рахунки, то я б рекомендував би, як і раніше, в попередньому відео я про це знімав відеоролик, про те, що потрібно прописувати, кому ці кошти перекидаються і з якою метою. Тобто це буде обов'язково для того, щоб вберегти себе від майбутніх проблем. Одне із досить цікавих питань – це які ліміти на грошові перекази в Україну з іноземних банків, особливо карточок Visa чи MasterCard, можна перераховувати на карту Приватбанка чи Монобанка. Якщо ми подивимося між всіма банками, то, звісно, суми майже однакові на всіх. І сьогодні ми подивимося саме із Приватбанка. І максимальний ліміт переказу з карти на Приватбанк дорівнює еквівалентом двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень за одну транзакцію. А сума, е, взагалі сумарний розмір коштів, який може перераховуватися за один день, да, не повинен перевищувати десять тисяч доларів. За тиждень це двадцять п'ять тисяч доларів і за місяць це п'ятдесят тисяч доларів. В принципі, як е, на сьогоднішній день, то це досить такі великі є суми. І саме також головне потрібно розуміти, що потрібно, щоб було підтвердження у вас, звідки беруться ці кошти. Це не обов'язково мати зараз, але на майбутнє, щоб воно у вас було. І мінімальний ліміт переказу з карти на карту дорівнює вісім доларів США в гривному еквіваленті на дату здійснення даної транзакції. І так, одне із також важливих питань – це з карти якої країни можна здійснити грошові перекази на карту Приватбанку чи Монобанку. Дійсно, сьогоднішній день можна здійснювати перекази досить зручно з будь-якої точки світу, але є певні обмеження. Тобто є певний перелік країн, які, через які не здійснюються перекази, наприклад, в Україну, через такі, наприклад, там карти, як Visa та MasterCard. Їх не досить багато, але вони все ж таки є. Також, що хочу нагадати про те, що, наприклад, MasterCard карта, вона працює виключно в країнах Європи та С Н Г. Якщо ж, наприклад, Visa, то вона працює по всьому світі.
Враховуючи те, що є певні ліміти відносно переказу коштів з України за кордону, то е, є також випадки, коли лімітів немає. Наприклад, це ви проплачуєте кошти за навчання е, дитині, наприклад, або там проплачуєте якесь лікування відповідно по певних реквізитах. Е, також є певний плюс в тому, що якщо ви, наприклад, перераховуєте кошти на якусь волонтерську організацію для закупівлі е, якихось товарів для Збройних сил України, наприклад, там каски, якась там форма, там бронежилети, там чи якась техніка, то ви можете в місяць перераховувати суму не більшу чотириста тисяч гривень. Тобто це еквівалентно приблизно десять тисяч доларів, там плюс-мінус туди-сюди. То в таких випадках, в принципі, ви маєте право перераховувати такі суми коштів. Одне із не менш важливих питань – це правильні заповнення реквізитів, а також обов'язково написання призначення платежу. Я вже про це неодноразово говорив у своїх попередніх відео, кому цікаво, звісно ж, їх подивіться. І е, що ж хочу вам сказати про те, що в Україні прописано призначення платежу, а також правильність заповнення реквізитів, вони регулюються інструкцією про безготівкові розрахунки в Україні в національній валюті. Але щоб не було у вас в майбутньому проблем, оскільки в двадцять четвертому році багато політиків говорять про те, що відмінити все ж таки банківську таємницю і держава бачила ваші рух коштів, то в такому випадку дійсно в майбутньому, якщо не буде підтвердження, що це за вас за платежі і звідки надійшли ці кошти, у вас можуть бути великі питання і навіть сплата податку. Про це все ми поговоримо в майбутніх відео, це буде досить, думаю, цікаво. Але що потрібно також знати, це те, що якщо ж ви перекидаєте кошти, наприклад, вашим рідним і близьким за кордон, які е, мають банківські рахунки вже в іноземних банках, то також потрібно мати на увазі, що е, там також діють закони і також працює податкова служба досить непогано. Для того, щоб і в них не було питань, обов'язково потрібно все ж таки прописувати призначення платежу правильно, що це, наприклад, на утримання родини, і в майбутньому не буде питань ні у вас, ні у них. Тому про це не забуваємо для того, щоб не було жодних проблем. Отже, друзі, підсумовуємо, що вище зазначене, можна дійти одного висновку, що на сьогоднішній день є дуже багато різних е, цікавих платформ для того, щоб перераховувати кошти, для того, щоб було зручно навіть е, сидячи вдома, отримувати кошти з будь-якої країни світу і насолоджуватися життям. Але також ми з вами не забуваємо про фінансовий моніторинг, не забуваємо, звісно ж, про оподаткування і також не забуваємо про банківську таємницю, яку ж все-таки планують найближчим часом відмінити. Е, тому для того, щоб цього всього не було, звісно ж, обов'язково потрібно підписатися на, на даний YouTube канал, натиснути лайк і написати свою думку в коментарях відносно даного відеоролика. А з вами, як завжди, був я, Вадим Війтенко, адвокат та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Всім пока і до нових зустрічей!